Привіт! У минулому ролику в дикому лісі ми знайшли повалений дуб. Його частина стала нам у нагоді для будівництва моста над нашим ставком. А сьогодні з товстішої частини того ж дерева ми вирішили зробити пристрій для ловлі риби – справжню підводну рушницю. Але щоб ця колода була здатна стріляти, з нею треба добряче попрацювати. Спочатку ми вирушаємо до циркулярної пили, адже цю колоду потрібно перетворити на дошку. Вмикаємо циркулярку і розпилюємо колоду вздовж, ближче до краю, розділяючи її навпіл. Після цього біля ріжучого диска закріплюємо ось таку напрямну, за допомогою якої задаємо товщину майбутньої дошки, і завдяки їй вона вийде рівною. Розпускаємо колоду на пилці ще раз і отримуємо необрізну дошку. Але оскільки кора для нашого виробу не потрібна, відпилюємо краї разом із нею. На цьому дошка готова. Вона вийшла не гіршою за магазинну, а найголовніше з потрібними для нас параметрами, особливо за товщиною. З цієї дошки ми зробимо основу підводної рушниці – корпус. А оскільки вона дубова, він служитиме десятиліттями. Заздалегідь ми розробили креслення. Корпус буде ось такої форми. Акуратно вирізаємо його ножицями по лінії. Та отримуємо трафарет, який прикладаємо до дошки та обводимо яскравим олівцем. Тепер за розміткою потрібно виконати різ. Для цього ми скористаємося електролобзиком, включаємо його та направляємо пилку на лінію. Дуб дуже тверде дерево, і ріжеться він нелегко, тому відразу точно по контуру вирізати не вийде, відпилюватимемо частинами. Процес йде дуже повільно. Якби дошка була сосновою, ми впоралися б всього за п'ять хвилин. На вигинах дерево настільки чинило опір, що від тертя пила навіть диміла.
Але незважаючи на всі труднощі, нам вдалося випиляти ось таку заготовку. У передній частині ще необхідно зробити овальний отвір. У патроні дриля фіксуємо велике свердло по дереву і простверлюємо заготовку наскрізь. Максимально близько до цієї дірки робимо другу. Трохи розширюємо дрилем ось таким чином і отримуємо отвір потрібної форми. Слідом затискаємо заготовку в лещатах, адже її потрібно обробити різними способами, щоб надати красивого вигляду та зробити зручною у використанні. Беремо в руки рашпиль і за його допомогою округляємо гострі краї, залишені після роботи електролобзика. Працюємо акуратно і без сильного тиску, щоб не відколоти шматок дерева. Ось цей отвір також потрібно згладити. Беремо той самий інструмент, але іншої форми, і за його допомогою округляємо гострі краї. Після грубої обробки рашпилями заготовка стала виглядати набагато краще та приємніше лежати в руці. Але для підводної рушниці, яка завжди буде мокрою і слизькою, необхідний надійний хват. Обводимо свої пальці олівцем, оскільки будемо робити поглиблення під них. Спеціально для цього завдання ми обзавелися набором різців по дереву, кожен із яких призначений для різних цілей. А для нашої знадобиться ось такий у вигляді ложечки. За допомогою цього різця потроху зрізаємо зайву деревину в області розмітки. Цей процес дуже кропіткий, тирса падає на стіл, а з кожною хвилиною роботи рукоятка набуває потрібної форми. Завдяки таким анатомічним вирізам рушницю буде зручно тримати, і вона не вислизне з рук під час полювання. Далі беремо лінійку та олівець і на верхній частині корпусу ставимо кілька точок рівно по центру. Від кожної точки відступаємо по три міліметри в обидві сторони і ставимо ще мітки.
По ним проводимо рівні лінії від передньої частини корпусу. За цією розміткою потрібно зробити поглиблення. Для цього найкраще підійде трикутний різець. Сильно заглиблюватись не варто, достатньо близько п'яти міліметрів. Під час роботи з'ясувалося, що деревина краще зрізається вздовж волокон. Це поглиблення послужить напрямною для гарпуна, щоб він не косив і летів точно в ціль. Перевертаємо корпус догори ногами. І поруч із рукояткою малюємо лінію завдовжки чотири сантиметри. Потім беремо керн і робимо кернення по всій лінії, щоб свердло не зісковзувало. У цій частині корпусу нам доведеться просвердлити безліч отворів глибиною два сантиметри. Щоб не просвердлити більше, ніж потрібно, на свердло наклеюємо ізоленту, відступивши від краю потрібну відстань. Просвердлюємо отвори впритул один до одного, орієнтуючись по ізоленті на свердлі. Коли отвори просвердлені, за допомогою ось такого різця трохи окультурюємо порожнину, що вийшла. Її ми підготували для встановлення спускового механізму. Окрім цієї порожнини, необхідно просвердлити отвір під невеликим кутом, починаючи від напрямної. Він безпосередньо з'єднуватиме гарпун зі спусковим механізмом. Коли всі вирізи готові, можна сміливо переходити до тоншої обробки корпусу. Беремо шліфувальну машину і наждачні круги різної зернистості. Починаємо шліфування зі ста вісімдесятої градації. Закріплюємо круг на платформі, включаємо шліфувальну машину та ретельно обробляємо весь корпус. Крупнозернистий абразив швидко видаляє задирки та вирівнює поверхню. Після круга зернистістю сто вісімдесят беремо двісті сороковий і виконуємо ті ж самі дії, що і з попереднім абразивом. Потім переходимо до триста двадцятої наждачки. Вона зробить поверхню корпусу ще гладкішою. Фінальне шліфування проводимо чотирьохсотим кругом. Він остаточно видаляє сліди від попередніх абразивів.
Після обробки шліфувальною машиною виріб набув більш акуратного вигляду, але, на жаль, електроінструментом не підлізти в цей отвір. У напрямну гарпуна, в порожнину під спусковий механізм і рукоятку варто було б поправити. Зробимо це вручну. Беремо відрізок наждачного паперу на тканинній основі, вставляємо його в отвір і ось таким чином усуваємо всі нерівності. Так само шліфуємо рукоятку. Для обробки напрямної беремо олівець, намотуємо на нього наждачний папір і усуваємо всі недоліки. Порожнину під спусковий механізм обробляємо тим самим методом. Потім міняємо наждачний папір на дрібніший і повторно проходимося по важкодоступних місцях. Тепер на корпусі немає жодних задирок, він рівний і виріб виглядає майже як магазинний. Навіть без будь-якого покриття корпус трохи поблискує, але без додаткового захисту деревини не обійтися. Спершу покриємо корпус просоченням для дерева. Ми обрали варіант із відтінком дуба, який ще краще підкреслить матеріал, з якого зроблена рушниця. Переливаємо трохи засобу в зручну посудину, макаємо в нього губку і з її допомогою наносимо просочення на корпус. Ефект помітний майже відразу, волокна дерева стають яскраво вираженими, а просочення захищає деревину від шкідливих бактерій. Наносимо засіб у два шари. Після другого нанесення корпус заграв ще більш виразними та благородними відтінками. Як ми сказали раніше, просочення захищає дерево від бактерій, але не від вологи. Щоб надійніше законсервувати корпус, покриємо його епоксидною смолою. Ми обрали спеціальну для дерева. Спочатку потрібно замішати два компоненти у правильній пропорції. Ставимо стаканчик на ваги і наливаємо в нього близько тридцяти п'яти грамів смоли. Потім додаємо три грами затверджувача. Після цього перемішуємо склад дерев'яними паличками до однорідної консистенції, роблячи це акуратно, щоб уникнути утворення бульбашок. Встановлюємо корпус на підставку з дроту, макаємо пензлик у смолу та покриваємо нею корпус середнім шаром. Робимо це уважно, щоб не залишилося пропусків.
Якщо придивитися, можна побачити, що місцями смола лягла на поверхню нерівно. Щоб це виправити, беремо будівельний фен і на слабкому режимі з великої відстані трохи прогріваємо смолу. Від нагрівання вона стає більш текучою і рівномірно розтікається. Висихання смоли зайняло цілу добу, і на цьому корпус готовий. Ви тільки погляньте на результат. Поверхня блискуча, дерево ніби знаходиться під тонким склом, а найголовніше, волога більше не зможе проникнути всередину. Замість того, щоб платити майстерні, ми зробили все власноруч. І це вже невеликий прибуток. А ще один варіант заробітку – це трейдинг. З Po Trade це доступно навіть новачкам. Для початку необхідно пройти реєстрацію. Це займає лише кілька хвилин. Під час неї не забудьте ввести наш промокод, щоб отримати приємний бонус до поповнення. Після цього можна приступати до торгівлі. Якщо у вас певний досвід вже є, ви можете торгувати, відштовхуючись від ринку. А якщо всі ці графіки лякають вас, то ви можете просто копіювати сигнали від досвідчених трейдерів. На Po Trade ви знайдете безліч торгових пар, зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, а також безкоштовні навчальні матеріали. Платформа підтримує різні платіжні системи, що робить поповнення та виведення коштів максимально комфортними. Посилання на Po Trade буде в закріпленому коментарі. Після корпусу переходимо до виготовлення спускового механізму. Для цього нам знадобиться такий гачок. Закріплюємо його в лещатах, оскільки потрібно відпиляти зайві частини. Скористаємося бормашиною з різальним кругом. Цей кінець трохи згладжуємо абразивним каменем, адже саме до нього торкатиметься палець. Потім беремо трикутний напильник і робимо ось тут неглибокий пропил. Він полегшить згинання металу. Хапаємося за гачок і згинаємо його ось так. Потім робимо ще один пропил і згинаємо в зворотний бік. У результаті має вийти ось така деталь, яка буде одночасно і курком, і частиною спускового механізму. Вона ідеально встає в заздалегідь підготовлену порожнину і виходить через отвір. Залишається її тільки закріпити. Щоб не розколоти дерево, крихітним свердлом просвердлюємо ось тут отвір. У нього забиваємо маленький цвях, він зафіксує спусковий механізм на своєму місці. Спуск встановлений, поки що він не пружинить. Поруч із ним проробляємо отвір.
Капаємо трохи суперклею і приклеюємо ось такий захист курка, зроблений зі схожого гака. А щоб спуск працював належним чином і повертався у вихідне положення, знадобиться ось така гумка. Трохи далі від курка вкручуємо невеликий саморіз із широкою головкою, але не до кінця. За саморіз чіпляємо складену вдвічі гумку, натягуємо її і підчіплюємо ось так за курок. Тепер механізм працює так, як потрібно. Після цього беремо кілька велосипедних спиць, з яких виготовимо зачепи. Плоскогубцями загинаємо одну літерою П, потім відпилюємо зайве за допомогою бормашинки. З іншої спиці вигинаємо гачок і також трохи укорочуємо його. У результаті вийшли такі зачепи, які залишилося тільки закріпити. Поруч із напрямною гарпуна свердлимо два невеликі отвори. Заповнюємо їх клеєм. Після чого вбиваємо П-подібний зачіп. Другий такий встановлюємо біля овального отвору. Гачок закріплюємо у передній частині корпусу. Пізніше ви дізнаєтеся, навіщо потрібні ці всі зачепи. А зараз займемося монтажем котушки. Нам приглянулася ось така кругла. Перед тим, як її закріпити, з нею потрібно провести деякі маніпуляції. Спочатку котушку повністю розбираємо. Вона досить примітивна. Робиться це нескладно. Потім за допомогою бормашинки відпилюємо цю частину, призначену для кріплення до вудки. Після цього чорну деталь прикріплюємо до корпуса і збираємо котушку прямо на ньому. Неподалік прикручуємо ось такий невеликий кутник. Він служитиме напрямною для шнура. Завдяки котушці буде простіше витягувати велику рибу або регулювати дальність пострілу. Але щоб велика риба була під силу нашій рушниці, потрібно зробити потужні тяги. Для їхнього виготовлення знадобиться ось така трубчаста гумка. Вона створює значне зусилля при натягуванні. Відрізаємо ножицями кілька шматків однакової довжини. Далі знадобиться капроновий шнур, товстий і тонший. Відрізаємо невеликі шматочки товстого шнура і на їхніх кінцях в'яжемо вузлики.
Частини, що стирчать, обпалюємо запальничкою. Це додатково зміцнить вузол. Вставляємо шнур із вузликом у гумку. Перед вузлом туго намотуємо нитку і міцно зав'язуємо, після чого обпалюємо кінці. Мотузка надійно зафіксована у гумці. Робимо ще одну таку ж тягу. Тепер їх необхідно закріпити на корпусі. Заводимо тягу в ось цей отвір. Шнур вставляємо в інший кінець гумки і закріплюємо його раніше показаним методом. Закріплюємо й другу тягу. На цьому рушницю можна вважати готовою. Припускаю, що вона буде дуже потужною. Але поки що не вистачає однієї дуже важливої деталі – гарпуна. Зараз ми його виготовимо. Робити будемо з ось такого сталевого прутка. Затискаємо його в лещатах. Відміряємо сімдесят сантиметрів і за допомогою болгарки підганяємо пруток до потрібної довжини. Один з кінців прутка заточуємо до хорошої гостроти. Потім беремо металевий кутник і наносимо на ньому трикутну розмітку. Болгаркою відпилюємо по лініях. Відрізок кутника, що вийшов, обробляємо молотком, надаючи йому більш обтічну форму. Для цього використовуємо великий цвях як оправку. Після цього переходимо до обробки бормашинкою, акуратно підпилюємо краї та робимо невеликий виріз на тупому кінці. Потім згладжуємо всі нерівності. Далі в цьому місці свердлимо отвори. Ще один отвір потрібно просвердлити в самому прутку, ближче до загостреного краю. Деталь, зроблену з кутника, потрібно закріпити на прутку. Вставляємо в отвори шматочок цвяха і розклепуємо його кінець молотком. Ми зробили прапорець, який не дасть здобичі зісковзнути з гарпуна. Далі беремо зварювальний апарат, обов'язково захищаємо обличчя маскою, підключаємо до прутка масу і ближче до задньої частини приварюємо два трикутнички, які послужать зачепами.
Потім сточуємо ці трикутники так, щоб вони нагадували риб'ячі плавники. У задньому трикутнику свердлимо невеликий отвір. За нього прив'язуватимемо шнур. На зворотньому боці прутка поруч із крайнім зачепом бормашинкою випилюємо паз. Поправляємо та поглиблюємо його напильником. За цей паз спусковий механізм утримуватиме гарпун. Залишилося тільки з'єднати його із рушницею за допомогою шнура. Прив'язуємо шнур до крайнього зачепа через заздалегідь зроблений отвір. Відмотуємо необхідну довжину і відрізаємо. Потім шнур намотуємо на котушку. На його кінці в'яжемо вушко, а біля нього вузлик. Вузол потрібен для кріплення амортизатора, роль якого виконуватиме відрізок гумки. Шнур, що йде від гарпуна, також прив'язуємо до амортизатора. Майже все готово, але ми вирішили трохи вдосконалити нашу рушницю, встановивши на неї ліхтарик для дайвінгу. Він спростить полювання вдень і підсвітить рибу у темну пору доби. До бічної частини прикручуємо кріплення для П В Х труб. Ліхтар входить у нього як влитий. На цьому рушниця повністю готова. Вставляємо гарпун у напрямну і просуваємо його до характерного клацання, щоб паз зафіксувався на спусковому механізмі. Мотузку від гарпуна обмотуємо навколо зачепа, пропускаємо через гачок, потім через плавник і чіпляємо петлю на амортизаторі за гачок. Зводимо тяги, і рушниця заряджена. Спробуємо вистрілити з неї по яблуку. Цілимося, натискаємо на курок, і гарпун з легкістю пробиває велике яблуко, яке завдяки прапорцю залишається на ньому. Ми зробили ще кілька тестових пострілів і переконалися, що рушниця працює як слід. Але зупинитися на цьому ми не могли. Попереду найголовніше випробування – підводне полювання. Ми прибули до мальовничої річки з дуже чистою водою. Прозорість настільки хороша, що навіть не пірнаючи, ми побачили кілька невеликих риб. Крім підводної рушниці, для полювання знадобиться ціла купа спорядження. Ми взяли із собою гідрокостюм, який дозволить довго плавати та не замерзати, гідрорукавички, шкарпетки, ласти, маску з трубкою, вантажний пояс, а також кукан для здобичі. Щоб гідрокостюм легко надягався, в нього потрібно зачерпнути трохи води, додати мила і потрясти ним, щоб утворився мильний розчин.
Після такої процедури костюм сідає на тіло без зайвих зусиль. З мильним розчином надягаємо шкарпетки та рукавички. Екіпіруємось іншим спорядженням. Рушниця заряджена, можемо вирушати на пошуки риби. Пірнувши під воду, все відчувається по-іншому. Підводний світ зачаровує своєю красою та гармонією. Запливши в затінене місце, я ввімкнув ліхтар і почав шукати рибу під кущами, але її там не було, і я поплив далі. На мілководді мені зустрілася зграя верховодок, але вони настільки крихітні, що полювати на них було просто шкода. Далі я попрямував у ділянку із густою рослинністю. Риба такі місця дуже любить. Зазирнувши під латаття, я побачив мальків і силует чогось великого, мабуть, карася, але він швидко втік. А я продовжив полювання. Потім вирішив перевірити скелястий берег. Риба любить ховатися під камінням. Ретельно оглянувши дно, я помітив першу непогану рибу – плітку. Прицілився і вистрілив, але вона не потрапила під гарпун. Ми вже думали, що сьогоднішнє полювання буде без здобичі, адже великої риби майже не було. Але пірнувши під коряжник і добре там пошукавши, на моєму шляху зустрівся непоганий сазан. Коли я підплив, він злякався і почав тікати, але гарпун усе ж наздогнав його. Рушниця не підвела і відмінно проявила себе в підводному полюванні. А думка про те, що вона зроблена своїми руками, тільки додає задоволення від процесу. Якщо цей ролик вам сподобається, ми знімемо окреме відео про підводне полювання, попірнаємо у цікавих місцях і спробуємо підстрелити справжній трофей. До скорої зустрічі!